Для учнів однієї з черкаських шкіл навчальний день завершується прогулянкою. На першокласниках жовті жилети. Для чого вони потрібні, каже Тіна Тін, знає.
Якщо темрява, водій їде і може тебе не побачити. А якщо ти з жилетом, то ну, якщо ти з таким жилетом, то тебе водій може побачити у темряві.
Мама школярки Валерія розповідає, світловідбиваючі елементи на одяг дітей вчепила давно, а от сама не носить, хоча їхню користь розуміє як водійка.
Стрічки світловідбивні або ж наліпки, тому що ну, мені, мені видно і дітей, і людей, і дорослих, і тварин.
Стурбована безпекою власних дітей, говорить і пані Анастасія, тож для них купила спеціальні рюкзаки із світловідбивачами.
Дітки вечором, буває, ходять, щоб дорогу на світлофорі переходили, щоб було видно. От, і в мене в старших діток також є, бо ходять на тренування, от, повертаються дуже пізно ввечері. От, а на дорогах буває дуже неспокійно, небезпечно.
Про свою ж безпеку, додає, часто забуває.
Куртка в мене є з елементами, а так то от, були, коли були блекаути, чіпляла, а зараз чомусь якось ввечері не, не часто гуляю, тому немає у мене. А діткам стараюся, щоб були.
Чому важливо носити світловідбивальні елементи у темну пору доби, пояснює речник патрульної поліції області Олексій Драгун. Від початку року на Черкащині в Д Т П загинули п'ять велосипедистів. За цей же період унаслідок дорожньо-транспортних пригод травмувалися і півтори сотні пішоходів.
Регулюється дане питання правилами дорожнього руху, це саме пункти правил чотири чотири, якщо це стосується пішоходів. Велосипеди мають бути обладнані катафотами, фарою в темну пору доби, також флікерами або світловідбиваючими елементами вже сам велосипедист. Темніє зараз набагато раніше, ніж зазвичай, то бажано, навіть не бажано, а необхідно, щоб використовували світловідбивальні елементи як пішоходи, велосипедисти, так і інші учасники дорожнього руху.
Велосипедист Єгор правил дорожнього руху, розповідає, намагається дотримуватись. Світловідбиваючи на двоколісний зробив власноруч.
Є кофта, ну, жилетку, типу, я там тільки на роботі вдягаю. А так то кофта спеціальна. Щоб мене бачили, ну, наприклад, ось на велику, типу, в мене, ну, світловідбиваюче я наклеїв, хоч сам робив, ну, але я наклеїв.
Тим, хто нехтує законом, речник патрульної поліції Олексій Драгун нагадує про відповідальність.
За частиною першої статті сто двадцять сьомої за порушення даного правила є відповідальність, а саме штраф у сумі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.